Привіт! Привіт! Вітаємо вас на каналі Twins Lifestyle. Сьогодні другий влог з близнючками. І їдемо сьогодні знімати відео на
Декілька відео для наших YouTube-каналів Twins Lifestyle і T Mini Models.
T Mini Models.
Їдемо за місто в дуже круту локацію до нашої коліжанки.
Там інтер'єр цього будинку розробляла я 2 роки тому. Будинок повністю вже збудований, обжитий. Я думаю, цікаво буде подивитись, як це все виглядає вживу.
І дуже, і дуже красивий.
Так. Ми сьогодні завітали в гості до чарівної дівчини Марти. Знайомтесь, Мартуся.
Марта, привіт!
Привіт.
І да, пішли. І тільки мой. Привіт.
Готова? Чекайте.
Прикольно.
Зараз ми знімаємо відео для YouTube каналу T Mini Models з маленькою Мартою. В неї вдома відзнімаємо лукбук.
Так, і попробуй трошки далі сядь на диван. Так. І посміхнись. Так, Марта.
Марта, помахай. І Оксана в ролі фотографа. Я сьогодні в ролі відеооператора, Оксана в ролі фотографа. Сьогодні я вам покажу інтер'єр.
От вона, дивіться, Оксана.
Ку-ку.
Ні, немає.
Ну все, йдемте, я хочу вам показати, як я катаюсь на ровері.
Та, вау.
Так, на двох колесах.
То ти що?
Призначено рівно для твого волосся.
Слухайте, я ж вас хотіла почастувати фокаччою. Будете їсти?
Мені буквально дегустацію таку. Ну, так трошки.
Все, я почала записувати вже.
Чорне. Чорне.
Добре. У мене бабух не дуже
Чорне?
Ну, таке темне, дивися, воно ж чорне.
торчав, як каже Оксана.
А, точно.
Та ні.
Крім банана.
Добре, давай.
Подивись, Мар'ян, чи я в цьому Подивись, швидко, швидко.
Швидко, швидко, швидко.
Добре, я? Не.
Так, в кадрі, в смузі видно тільки півгорнятка. Але то нічого.
Закінчую сьогоднішній влог з Мартою і Мар'яною. Плідно попрацювали, смачно подегустували страви, які готували. І їдемо це все монтувати і виставляти. Буде дуже і дуже цікаво.
І закінчуючи наш влог, ми прощаємось. Марта, що ми кажемо?
Па-па! Марта вже скучилась.
Поступово підходить до завершення наш день. Відзняли все, що планували, провели прекрасно час, подуріли з Мартою, напилися смузі смачних,
Поспілкувалися з Мар'яною, продегустували Мар'янині кулінарні.
там смаколики. От, і всім па-па.
Па-па!
Будемо завершувати наше відео.
Чекайте нових відео з нами.